Всім дай Боже здоров'я. Вітаємо підписників каналу, гостів. Приїхав до нас на господарку такий коник. Це коник Васька, вичищений, так?
3 роки.
3 роки коневе, вичищений. Дереш. З дороги, правда, такий кудлатий. Має чуть розколу. Він доста широкий такий. Доста широкий. Молодий, файний, має одно очко риб'яче. Одно очко риб'яче має.
Запряганий, їхав.
Запряганий їхає, так? Їхав у парі, ми знаємо, що їхав у парі, запрягався.
Та ми не їхав, він його трохи підтаскати, і волоком ще не п'є взагалі.
У волоці самий не був, <laughs> це дитя асфальту, так.
Це з асфальту.
Все, понятно. Так, а ну. Ноги чистенькі, файні.
Це потім зробив. Там стоїть.
Такий шустрела. Нема тут.
Дідик викохав його, то що хотів?
Це у діда був, так?
Ну, щось за щетку.
Злощета був у діда.
Пані йде голову несе твердий, добре твердий.
Твердий, бо
<coughs> Він приїхав і не є мокрий майже.
він майже не є мокрий, але він тепер кілько, Вася, він без зерна вже стояв. Вася, кілько він без зерна стояв.
Я знаю скільки, за 2 місяці так.
Десь за 2 місяці твердих без зерна був і нічого йому не сталося. О, пішов файно. Будемо запрягати. Скоріше всього, що ми його укуємо, бо знаємо, що кінь робочий. Поїдемо трошки покатаємося ним, попробуємо запрягти його у однокінку.
Пані,
Покажемо, як він в однокінці їде, як волоком тягне.
грива на два боки, такий.
Грива на два боки такий цікавий. Ну, Миколка, стань.
Одну рибічого.
Та я казав, що одно рибічого. А ну, стань, стань, дай ноги познімай.
Мене.
Такий з дороги, чуть-чуть перепужений. Покажи йому розум, бо дуже за розум багато людей. Я одно це показую. Розум один. Файно.
І посеред.
Ще й посередині очі. Все супер. Ось такий цікавий коник. Далі запряжемо, то я це змонтую все до кубки. Мичку має таку файну.
Ну, так що?
А мені добре.
Та й
Ну, добре.
це все змонтуємо, то й буде повне відео.
Йому би хліба.
Всі
Це як до хлопців кінь.
трошки повичесували його. Першу частину я зняв, коли привезли. Було якоїсь роботи, не було як дознімати. Чуть підчесали. Я його зміряв. Має він 22 ногу. Так, тугенько. І має 1,54 м, 1,55 м на лінійку. Це без підків. Бо він не кований. Зараз будемо йти його ковати. Гарно куємо, запряжемо до багіри. Подивимося, як вони двоє будуть разом їхати в парі. Таке файне очко в нього. Рибіче. Хлопчик такий файний, широкий, доста такий широкий. Такий, би сказав, що тут проти нього то ширина дуже гарна. Такий цікавий. Там трохи, що він засраний, то без те сильно багато не писали, бо я зараз не годен це все відчистити. Це треба так як горячої води та й це. Ну він шустренький такий, порхкий, що мав би бути в роботі дуже добрий. Але не б'є, не кусає, нічого, все спокійно. Їду має дуже добру, бо за 3 дні вже видко, що не поклав у ясла, то прийшов, це все вилизане. Кобила жеребна в стайні, що їду теж має дуже добру, то вона так навіть не їсть, як цей. Цей дуже добру їду має. Гривка на два боки, файна така. Я ще на нього не сідав, ним не їхав, нічого не запрягав. Так, покажу. Ноги файні. У мене ніяких ніде. Ні водінок, нічого ніде нема. Передні ножки теж файні. Зараз файно укуємо його. Покажемо, як уковали. Отакий коник. Має. Отак.
Лошичі зуби крайні. Лиш передні зуби поміняв. Що йому дійсно 3 роки. Ще крайні зуби навіть не міняв. Грудничка така глибока, файна грудничка. Він по якихось файних конях іде. Я не знаю по яких, але по файних. Бо ці колишні коні то таких задів не мали, такого зада не давали. Цікавий такий коник. Він точитися хоче, але не на шутрі. Вже найбільшов у болото виточився, бо такий, що я з нього ой, які кожухи поначесував. Лініться. Файно. Так з нього щесую, як з медведя. Мар'ян теж злінився на весну. Що, Мар'ян?
На літо порос.
Поростеш на літо? Ого, вже відій ти не поростеш. Тебе вже відій волосоїд з'їв. <laughs> Ще треба на фейст подивитися тобі, чи теж там волосоїд, чи ні. <laughs> Ну, це жарти жартами, ми жартувати мусимо. Жартувати мусимо. Мар'ян 2 роки в Італії на петрушці робив, то хімія йому з'їла волосся. Ну, ширина у ньому є фейст. Все, йдемо ковати. Друге відео вже знімемо. Коли запряжу, буду їхати. Спочатку запряжу в пару. Ну, він такий, він дуже чемний, то спокійний, чемний, лише чуть порохкий, він такий хоче, аби то енергійний, я. І це він не фуражований, та енергійний. Все, отак ми зараз його кладемо в наш станочок, куємо і покажу, які ми підкови наварили. Отакі обойми з підшипника понаварювали. Це у мене замість стругача.
Файно, спокійно зайшов в станочок. Та й все люкс. Що всім дякуємо за підписку, за перегляди, ставте лайки, коментуйте. Коменти приймаються всі. І погані, і добрі. Всі коменти приймаємо, адекватно реагуємо. О. Не такий вже дуже і порхкий. За це гримет, бляха. Він собі стоїть. Дякуємо ще раз за увагу. Будемо знімати до вас ще цікавого контенту.